Що, показати вам, друзі, як виглядає середина у нас BMS Daly. Це у нас 3S 12 вольт на 100 ампер. Ось так виглядає наша BMS-очка. Це в нас BMS-очка закорочена, є на ній коротке, показую, бо вона має Bluetooth модуль, показую, що тут є коротке. Де коротке, я візуально, я вам кажу, перейшов, ніде не бачу реально, щоб було десь якісь там на платі погорілості, або якийсь пробитий транзистор, бачите, транзистори в нас цілі. Бачите, я розібрав. Ну, щоб її розібрати, друзі, показую вам. Це все залите. Просто от плати, мікросхеми, все прям аж повідбивалося, бачите? <laughs> Повідбивалась маркировка плат. Залито нереально. Також, як ви бачите, такі термопрокладочки в нас стоять кругом. Ну, класно зроблено, але мінус цієї плати, що вона не ремонтується, не ремонтно пригодна. Не знаю, можливо, хтось такі BMS-ки ремонтував і назад заливав. Напишіть в коментарях, бо вскрити її це ще цей головняк. Я вам чесно скажу, щоб ви розуміли, ця BMS-ка одна з перших, які я закоротив. І таке буває, як то кажуть, вчаться на помилках. Вона в мене валялася, я в майстерні от порядок робив і її знайшов. Дивлюся, BMS-очка. Знаю, що вона не робоча, давай її розберу і покажу вам. Ось так. Ну, дуже гарно все зроблено, по пеці все супер. Піде ця BMS-очка на запчастини.